Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо. Цікаво, там, наприклад, що робити, якщо у вас випадково, коли ви там питались, там спробували, наприклад, налаштувати бас-гітару, от там налаштовуєте четверту саму товсту струну, от, або п'яту, якщо у вас п'ятиструнна бас-гітара. От, і вдруг вона вам відлітає в руку. От. Звісно, в такому випадку треба міняти, якщо вдруг ця струна, яка вам прямо в руку влетіла, вам її пошкодила, то тоді потрібно користуватися спеціальною маззю, от, спеціальним кремом, щоб заживити цю рану. От. А що робити з струною? Ну, треба, звісно, міняти. От. Там, наприклад, треба стару струну видалити. От ось ви її відрізаєте, що залишилося від неї. От, і тоді ставите нову. І якщо там, наприклад, ви вже поставили нову струну, і що робити в випадку, якщо у вас просто там перестала налаштовуватися четверта струна? Ну, в такому випадку, якщо вам прям взагалі не налаштовується, то треба вести до майстра. От, або там по гарантії повертати там, де ви купляли цю бас-гітару. От. Треба по гарантії, якщо у вас там почала вона там не налаштовуватися, от, то треба повертати по гарантії або там по гарантії ремонтувати. От. Друзі, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня, бережіть себе, якщо ви міняєте струни на бас-гітарі, особливо четверту струну, то будьте дуже обережні, тому що вона може вам відскочити в око. Якщо вона в око відскочить, то все, це ви залишилися без ока, тому подалі від обличчя це робимо. О, тому що якщо там у вас відскочить ця струна, четверта або п'ята, от, то тоді можуть бути телесні ушкодження. От. Тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.